Ну, а ми продовжуємо наш ранок вдома і, як завжди, із задоволенням зустрічаємо в нашій студії гостей.
Сьогодні до нас завітає артист репер ХАС. 2 місяці тому в етері нашої програми музикант обіцяв порадувати шанувальників осіннім міні-альбомом з романтичним настроєм.
І дотримав таки свого слова. Тож поспілкуємося про новий альбом "Любов на любов" і послухаємо пісню наживо. Я зустріну гостя. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Рада бачити, добрий ранок.
То дуже взаємно. Доброго ранку.
<laughs> Ласкаво просимо.
Вже майже постійний гість.
Дай Боже здоров'ячка. Як воно?
Навзаєм. Добре.
<laughs> Ой,
<laughs> Як воно?
Доброго ранку.
доброго. Дякую.
Привіт.
<laughs>
Ну, дивись, влітку ти обіцяв, що вже восени вийде альбом в жанрі, зараз цитую слова, не мої, а з твого інтерв'ю "сльози і шмарклі".
Угу. Так, але то навіть не мої слова. Якщо пам'ятаєте, то ще Сашко Положинський такий альбом видав колись з Тартаком.
Але ти обіцяв, що ти теж випустиш, що ти випустиш альбом в такому стилі.
В такому стилі. Угу.
Тобто, перекладаю, романтичний, правильно? Ну, щось таке.
Та, нормальною людською мовою, то просто романтичний. Так.
І що, пацан сказав, пацан зробив. Виконав обіцянку, "Любов на любов" виходить вже сьогодні.
Получається, що так. Угу.
Вітаємо.
Дякую.
Як народжувалися пісні до міні-альбому і скільки їх там взагалі?
Їх там 5. Тяжко, в муках, вперше в житті. Знаєте, я колись, як був на вашому місці ведучим, і до нас приходили артисти, які розказували, я написала, бо написав пісню про любов. Я собі думав, серйозно, а більше не було про що? Ну, <laughs> типу, можна було про щось інше?
Так.
І я дуже це знецінював, я це зараз визнаю. Прошу вибачення в нормальних артистів, перед якими я це знецінював, бо це неймовірно важко. Я писав любовні пісні для інших артистів, але я цурався їх, я казав, то не моє, то вони собі хай співають. І так сталося, що, напевно, за якихось своїх особистих причин мною почав керувати страх, що я чогось не встиг. І я почав задумуватися, а що я не встиг? І я реально не встиг відкрити отак, то, що там десь всередині, як би то пафосно не звучало. І я розумію, що я починаю говорити тими самими репліками, якими говорили ті артисти, слова яких я колись знецінював. Ну, коротше, вийшло в муках тяжко, і чесно кажучи, я останній раз, коли, мені здається, ще за студентських часів, коли я писав і сам просльозився. Оце в мене дядько вже, слава Богу, за 30 давно.
А, як круто.
А я такий сидів і розумію, що я пишу, а мене так сильно тут і душить всередині, і якось воно виходить тяжко. І я не знаю, що з ними робити наживо. У мене настільки, як би то зараз не звучало, величезний досвід виступання наживо, я завжди якось так
Легко.
Якось так все підклинював під ті живі виступи, і вся музика писалась для того, щоб знати, що робити з людьми. А зараз я не знаю.
А тепер що робити з собою?
Що робити з собою на сцені, без поняття. Воно якесь таке оголений нерв, що, чесно кажучи, вперше, напевно, в моєму житті, коли, якщо критикують цей альбом, якщо критикують ці пісні, то я як оце маленьке кволе творче, я в це вірю. Раніше я тебе що, питав твоєї думки, що ти думаєш про мою музику? <laughs> А тепер реально на мене це починає впливати. Я сиджу і такий думаю, ну та, недавно ми спілкувалися з якимось одним музкритиком, і він каже, ну це зараз дуже попсово, мейнстрімово. І мене це образило. Я думаю, чу, так я ж душу свою розкривав, що значить попсово, мейнстрімово? <laughs> Ну, прикинь, раніше, типу, я б сказав, ну клас, зайде, то значить кльово. Ну, кажу, дуже дивно, щось дуже дивне робиться зі мною.
Це війна так впливає?
Я думаю, що не без неї, тому що вся творчість початку повномасштабного вторгнення була гостросоціальною і для підняття духу якісь, але все одно якось все в тій тематиці. А потім, знаєте, це називається від загального до особистого.
Ну, це про особисте, тому це так коротко.
І ти такий сів, і такий, упс.
А коли як не зараз? Ти розумієш, коли як не зараз жити, любити, говорити про це, кричати на весь світ.
Та. Угу. Угу.
До речі, крім міні-альбому, в тебе прем'єра кліпу на пісню «Цілуй мене», яку ми сьогодні обов'язково почуємо наживо.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> А поки що я пропоную подивитися фрагмент кліпу, щоб ми розуміли, про що будемо говорити.
Ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене. Дивися в очі, як ніхто до тебе. Збреши, що я єдиний, хто засів теплом під ребра. Хай сповільниться усе, хочу жити моментом. Хай зажовує касету. А ти цілуй мене. Вдавай, що тобі все цікаво. Скажи, що у житті такого ще не бувало. Збреши, що зустрічі чекала, ночами не спала. Скажи, що закохалась. Yeah. А ти цілуй мене. Вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене.
Круто, дуже атмосферно.
Чи він... Чи повноцінний здоровезний?
Це, мені здається, навіть вперше в моєму житті, коли було зазіхання на таку короткометражку.
Ага.
Не дивлячись на те, що я пожертвував повною піснею, тобто я, якщо ти слухаєш, то якщо спочатку слухаєш пісню, а потім реально вникати, то ти розумієш, що я цілим приспівом пожертвував, викинув, але за це я історію розтягнув. Не знаю, як так вийшло, але так вийшло. І це вперше, напевно, на моєму досвіді, коли нарешті я реалізував ідею без акту самолюбування в В кліпі, коли ти не стоїш і класично співаєш на камеру, то, що називається в нас lip sync, ну, махання губами, а просто історія.
Угу. Угу.
І ми пішли надзвичайно, мені здається, важким шляхом, тому що якщо слухаєш пісню, в тебе складається історія одна, тобі треба слухати слова, бо вони, на мій погляд, ну, коротше, це не найпримітивніша пісня з цього альбому.
Угу.
І тут ще й відеоряд, який навантажує. І це найважчий шлях, коли і слухати треба, і дивитися треба. Ну, коротше, мені здається, що це найважчий шлях, але так мені чомусь хотілося. Не знаю. <laughs>
Розкажи про сюжет.
Основне, що, напевно, я би хотів донести цією роботою, це те, що ми з вами живемо в той унікальний час, коли ми занадто високої думки про себе. Коли ми думаємо, що коли нас не стане, то світ зупиниться.
Ні.
Виявляється, що ні.
<laughs> Ні.
І тут просто, як то кажуть, історія про те, що життя продовжується в людей.
Ні. Так.
Тому задумайся про те, скільки і чого вартує твоє життя, і може обдумайся, може ти не в тому оточенні, не тих людей. Подбай трошки про себе. <laughs>
Дуже гарно, дуже глибоко, є над чим подумати, але дійсно цінності вони залишаються незмінними. І зараз, як ніколи, ми гостро це все відчуваємо. Але все одно романтика дуже часто асоціюється з якимись там стражданнями, через які варто проходити.
Угу.
Наскільки особисто в тебе співпадає твоє бачення цього?
Мені здається, що бажання не завжди співпадають з дійсністю. Бо я, напевно, з тих чоловіків, з тої, напевно, абсолютної більшості, яка хоче просто спокою. Типу, це не історія з розряду «не замахуй мене». Це історія з розряду «я хочу, щоб все було просто добре». Можна отак? І, напевно, для того, щоб знайти ту людину, з якою так буде, треба деколи відчути, що таке неспокій, бо інакше ти не зрозумієш, чого ти хочеш. На жаль, чомусь так працює. Можливо, тому якісь любовні історії, вони дуже часто пов'язані з трагізмом чи якимось, ну, я не хотів би сказати приреченістю, але з чимось драматичним. Давайте так.
А в тому є твій досвід якийсь власний?
Безумовно. Дивіться, я не знаю, наскільки добре мене загримували, але мені вже трохи років є. Я трохи життя побачив. <laughs>
Все одно, ти говорив, що спочатку там більш такі пісні із зовнішнього, але ти переходиш до внутрішнього і хочеться про своє особисте говорити.
Угу.
Чому, не побоюся сформулювати так, потягнуло на любов все ж таки, причому саме зараз? Це пов'язано з твоїми особистими обставинами в житті?
Це пов'язане з особистими обставинами, але не за якийсь останній період життя. Бо в цей міні-альбом війшла пісня з 2020 року. Вона тоді була таким малесеньким синглом, непомітним, і моєю першою спробою написати щось про любов. Насправді, в той момент це було чимось таким, як якоюсь такою ілюзією. Типу, то, що я собі сам в голові десь намалював, спробував, і, на мій тодішній погляд, в мене не вийшло.
Мгм.
А зараз, коли дописались ці пісні, я починаю розуміти, що стоп, так вона ж з цього альбому, вона ж про те саме, і нічого не змінилось, і через це вона стала першою піснею цього альбому. Тому це не про якийсь один, там, наприклад, там, останній місяць. Це про довгий період життя, про якесь переосмислення, про спогади. Бо, як я вже вам казав, я багато кому написав пісні про любов, і там же ж також була частинка мене, або навіть там бачення тої людини також через свою призму. А тут мої історії, які були про різне. Там насправді абсолютно про різне. І про страждання, і ми, звичайно, зранку, але що тут такого, якщо ми скажемо зранку, що там є пісня про секс. <laughs> Але про дуже ніжний.
Нічого такого.
Виявляється, і так навіть можна написати. <laughs>
<laughs> Мгм.
Що, там все нормально.
Все нормально.
Дивися, без того не було нас.
Слухай, я хотів запитати в тебе, ти колись там 2-2,5 місяці тому ти дав нам тут обіцянку, що випустиш міні-альбом. Може, ще щось пообіцяєш нам?
Це просто, знаєш, не хочеться питати плани на майбутнє.
І виконаєш потім.
А давай так, оце пацан сказав, <laughs> пацан зробив.
Слухайте, я
Пообіцяй зараз щось.
Може, щось проанонсувати.
хочу дуже спробувати, і в мене вже є якісь... Давайте перед тим, як я щось пообіцяю,
Зніму з себе відповідальність.
я не зніму відповідальність, а скажу, що зараз це дуже тяжко дається. Чому?
Ага.
Тому що я цією лірикою, я сам себе загнав в той стан, коли я не знаю, як звідти вийти. І воно продовжує писатись так, а я більше не хочу. Типу, я би хотів би повернутися до того старого ХАСа, який валить, дикий, скаче по сцені, і з ним все окей. Але зараз мене почало закидувати в сторону такого, слухайте, мені здається, це буде вперше в Україні реп, змішаний з блюзом і з чимось таким вестернівськими історіями, але вже такими особистими, не про любов, а про пройдений шлях. Знаєте, такі захотілося солідності. <laughs>
Слухайте, захотілося послухати пісню. Можемо?
Ну, давайте, я постараюсь.
Співак ХАС з піснею «Цілуй мене» наживо, просто зараз в етері телеканалу «Дім».
Пішов я. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине.
А ти цілуй мене, дивися в очі, як ніхто до тебе. Збреши, що я єдиний, хто засів теплом під ребра. Хай сповільниться усе, хочу жити моментом, хай зажовує касету. Вдавай, що тобі все цікаво, скажи, що у житті такого ще не бувало. Збреши, що зустрічі чекала, ночами не спала. Скажи, що закохалась. Yeah. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдай, що вдалася в деталі. Ти мій ціанистий калій, цей дубль був невдалий. Давай, вахтер, напалюй, ми ж хлопчики зі сталі. Яке там серце, а? Я ж емоційно відсталий. Збреши мені, я ж не так багато прошу. Вдай, що цікаве тобі значення моїх тату. Да, я викричу з тобою, я ж завжди мовчу. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. А ти цілуй мене, вдавай, що любиш, як ніхто. Давай уявимо, що ми в кіно, бо зранку все, на жаль, мине. Yeah. А ти цілуй мене, я як мале дитя перед сном, так ніби кохатиму знов. Дай мені згадати любов. Oh. А ти цілуй мене, я як мале дитя перед сном, так ніби кохатиму знов. Дай мені згадати любов. Oh. А ти цілуй мене.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Просто дуже проникливо до глибини душі. І дякую тобі за ці емоції, тому що дійсно хочеться сказати, давайте цілувати тут і зараз, обіймати тут і зараз, жити тут і зараз. І нехай ці відчуття і почуття панують в кожній українській родині. Спасибі тобі. Дякую вам. Ну а наш ранок вдома триває, і просто зараз ми запрошуємо вас на виставку картин. Картин, з яких немов би лунають народні пісні кримських татар.